Добрий день, малята! До нас в гості сьогодні завітала лялька Оленка. Вона принесла з собою кошик з яблуками. Давайте їх роздивимось. Це яблучко красне, кругле, велике, а це красне, кругле, маленьке. Це яблучко зелене, кругле, велике, а це зелене, кругле, маленьке. Це яблучко жовте, кругле, велике, а це жовте, кругле, маленьке. А це що за яблучко? Воно кругле? Ні, воно овальне. Овал – це нова геометрична фігура. А що ще має форму овала? Яйце, хліб, листочок з дерева, повітряна кулька, комашка сонечко. Всі ці предмети мають форму овал. А тепер відгадайте, м'яч – це овал? Ні, це круг. А лимон – це овал? Так, це овал. А кавун – це овал? Ні, це круг. А картоплинка – це овал? Так, це овал. Ось ми з вами і познайомились з новою геометричною фігурою овал. На цьому будемо прощатися. До побачення, малята!